Українські державні свята, вони дуже дорогі для нас. Тому що, як каже Тарас Шевченко, у своїй хаті своя правда і сила, і слава. І виявляється, що просто полотнище кольорове, а воно означає зовсім щось інше. Означає нашу свободу, нашу самобутність і наше покликання до цієї свободи, як ми сказали, до будівництва нашої вільної держави. Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ось ми зібралися на цій Божественній службі Божій, щоби насамперед пом'янути наших покійних. Але найкраще поминання за покійних і найкраща про них турбота, як ми це неодноразово наголошували, буває тоді, коли насправді ми турбуємося і дбаємо про власну душу і про власне спасіння. Бо тому що, якщо ми осягаємо спасіння, то навколо нас теж люди тягнуться до Господа Бога, єднаються з Ним і теж отримують спасенні благодаті від Господа Бога. І ось, дбаючи про ласку спасіння і вічного життя, ми мусимо з вами бути дуже реалістами, тому що в реалізмі, в реальних поглядах на наше життя ми можемо віднайти відповіді на наші проблеми. Так і Ісус Христос, Він завжди людям намагався пояснити свої е, ідеї і Слово Бога Отця, е, пропонуючи їм різноманітні притчі. А ці притчі, вони були засновані на щоденному житті людини. Наприклад, притча про сіяча. Як близько оці всі були ідеї про сіяча, чи то люди, які сіяли зерно, якими близькими ці ідеї були, і люди відразу собі роздумували про сіяча, про зерно, як воно росте, куди воно впаде. Або, наприклад, про зерно гірчичне, чи про загублену вівцю. Вони всі були вівчарями. Багато з них було вівчарями, вони знали, що означає загубити вівцю. І виявляється, що Боже Слово до нас, воно несе оцей реалізм, що ми можемо зауважити закономірності Божого життя у нашому щоденному житті.
Колись, проповідуючи про загублену вівцю, вирішив я її, оцю ідею трошки приблизити до наших людей. І ми про це вже згадували, але бачимо, в нас на рівнині овець не так вже й багато. І я сказав про те, як люди в селі шукають курку, яку загубили. А за короткий час посвячував один дім, і власник, той е, господар дому, сказав: «Отче, дякую вам за цю курку, тому що про вівці ми говорили та й говорили. Але знаєте що, курку я не раз сам шукав, мене мама посилала по всіх сусідах ходити і шукати курку. І аж тоді я зрозумів, як Бог любить нас і як Він нас шукає, як Він прагне, щоб нас знайти». І, власне, дорогі сестри і браття, оцей реалізм є дуже важливий, щоб ми з вами розуміли Слово Боже, бо Слово Боже звернене до нашого серця. Тим часом людина, яка впускає Боже Слово у серце, вона змінюється, тому що Боже Слово має внутрішню силу її змінити. Людина змінює своє життя не завдяки різноманітним власним зусиллям чи впертості. Це хибно думати, що от зараз ми постанови якісь зробимо, і з цієї сили своєї ми себе змінимо. Скільки разів вже так було, що найкращі наші постанови, вони ламалися через нашу неміч і непослідовність. Тому що людина змінюється не власною впертістю, вона змінюється Божою ласкою. Ісус Христос про своє Слово каже: слова, які я говорю до вас, вони є істина і життя. І тому так важливо перебувати у Слові, воно має внутрішню силу захопити людину із середини і її із середини змінити. Сьогодні день, в який ми спогадуємо наших покійних напередодні Дня Незалежності. І ми з вами відзначаємо також День Державного прапора.
Треба розуміти, що українські державні свята, вони дуже дорогі для нас. Тому що, як каже Тарас Шевченко, у своїй хаті своя правда і сила і слава. Саме завдяки незалежності України ми можемо вільно сповідувати нашу віру греко-католицьку і можемо прославляти Господа Бога, мати відчинені храми і осягати вільно спасіння, яке Господь Бог нас, нам дарує. Е, і скажемо ще й більше, для того, щоб церква вийшла з підпілля, то саме греко-католики за це були заповзялися. І перші е, виступи за незалежність України, вони були обрамлені літургійно, тому що саме під час літургії богослужень греко-католицької церкви збиралося багато людей, вони гуртувалися, бо вони прагнули тієї свободи, яку дає нам Ісус Христос, яку дає нам Господь Бог. Про значення символів ми можемо стверджувати, тому що найголовніші символи, які ми тепер дізнаємо, пізнаємо, це символи нашої християнської віри. Тому що ми робимо на собі знак Христа. Ми хрест чи, наприклад, образ ставимо на різних місцях. Для чого? Для того, щоб засвідчити іншим, але дуже важливо, відновити пам'ять про нашу віру для себе самих. І так подібно, наша віра, вона скріпляється тоді, коли ми знаємо, що виконуємо Божий задум. І так, як Бог дарував нам цю землю і народ, щоб ми на цій землі всі разом осягали спасіння, так важливо сьогодні будувати здорове християнське суспільство в українській державі. Коли розпочалася інвазія, напад е, російського війська на Україну у дві тисячі двадцять другому році, ще не був відразу встановлений е, ф-, е, такий чіткий фронт. І ті люди, які втікали із півдня з України, особливо з Маріуполя, Бердянська, е, вони зустрічалися на дорозі з багатьма так званими блокпостами, де були різноманітні перевірки. І оскільки ворог дуже швидко зайшов там на південь України, то деякі люди свідчили, що вони мусили пройти, напевно, двадцять перевірок, поки добралися до тієї території, яка вже була українська. І вони приїжджали на блокпост, і завжди там були чужинці.
Але ось якось несподівано, ось чужинці один раз їх вже, черговий раз їх обшукали, і одна жінка свідчила, вони їхали машиною, і ще мали там сусідів зі собою, і речі. І вони приїхали на наступний і думали, що знову будуть їх обшуковувати, але там був синьо-жовтий прапор. І каже, відлягло відразу від серця. І завжди і стало спокійно, тому що ми приїхали додому. І виявляється, що просто полотнище кольорове, а воно означає зовсім щось інше. Означає нашу свободу, нашу самобутність і наше покликання до цієї свободи, як ми сказали, до будівництва нашої вільної держави. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми молимося за наших покійних. Ті дивляться на нас з небес, тому що з землі туди не видно, але з тамтого світу небесного сюди видно. І подумаймо, що вони сьогодні очікують від нас. А вони очікують від нас, що ми будемо чесними і послідовними, насамперед християнами, які подбаємо про власну душу, а разом з тим подбаємо про життя тих, які нас оточують. Що ми будемо будувати свобідне і здорове суспільство, таке, яке вони прагнули і, можливо, не побачили її, його оце суспільство в повноті. Тому, дорогі сестри і браття, нехай ніколи не перестане молитва за наших покійних. Але пам'ятаймо, що молитва – це лишень половина справи. А далі треба взятися до праці і працювати насамперед у своїй сім'ї, щоб встановлювати свободу, прагнення свободи, справедливості і спокою, миру і взаємного розуміння. А тоді в громаді, а тоді в Україні, щоб ми з вами виконали те послання і те покликання, до якого Бог нас покликав. А Він кличе нас, щоб ми стали Його добрими дітьми. Нехай Господь прийме у небесні оселі усіх тих, за яких ми сьогодні жертвуємо цю божественну службу, усіх наших рідних і усіх тих, які безвинно загинули, і за яких немає кому молитися, і за наших військових, які захищали нас і, захищаючи, віддали своє життя за нас. А синьо-жовтий прапор нехай буде нам нагадуванням про нашу свободу і про наше Боже покликання. Слава Ісусу Христу!